Думаєте, чи варто робити перетяжку меблів? Сумніваєтесь? Тоді послухайте, що говорить майстер. Скільки коштує перетяжка меблів у порівняно з покупкою нових?
Ну, по-різному буває, але в основному ця цифра варіюється десь сорок-п'ятдесят відсотків.
Як довго прослужать меблі після якісної перетяжки?
Ну, аналогічно, як з новими. Тобто міняється тканина, міняються матеріали. Точно так само. сім-десять років стандартно.
Чи можна перетягувати меблі, якщо вони дуже старі або пошкоджені?
Та без проблем, заміняється все. Тобто головне, щоб був каркас цілий. Якщо каркас цілий і хороший, без проблем.
Чи вдасться замінити дизайн меблів під сучасний інтер'єр за допомогою перетяжки?
Запросто. Сьогоднішні тканини передбачають собою зміну інтер'єру. Навіть поміняти просто банальну тканину і вже змінилося. Але можна також і деколи і дизайн міняти, якщо дозволяє конструкція.
Як вибрати тканину або матеріал для перетяжки?
Ну, клієнт може сам її мати, це один момент. Якщо в людини нема, не проблема. Є величезний асортимент тканин, шкір, шкір-замінників. В тому числі є матеріал, який називається вініл, він підходить ідеально для лікарень, дитячих будинків, там, де треба опрацьовувати хімреагентами. І от коли ми опрацьовуємо хімреагентами, воно витримує, тобто вибір великий.
А чи збережеться комфорт і форма меблів після перетяжки?
Ну так, звичайно, ми ж, ми тільки їх покращуємо, ми ж не погіршуємо їх.
Які переваги перетяжки порівняно з купівлею нових меблів?
Ну, це як мінімум ціна, в половину дешевше. Але буває так, що є меблі, які люди підбирали сугубо під свій дизайн, під свої розміри. І просто так замінити, наприклад, якусь річ, поставити в певну нішу чи улюблений той же, той же диван, так? Не так легко завжди вдається.
Які ризики або мінуси є у перетяжці меблів?
Та ніяких там ризиків немає. Це точно так само, як нові меблі, ви ж міняєте просто наповнення і покриття.
Чи вигідно перетягувати меблі з економічної точки зору?
Ну так, як було сказано, це сорок-п'ятдесят відсотків. Звичайно, вигідно.
Як швидко можна отримати меблі після перетяжки?
Ну, залежно від виробу, диван два-три дні, диван два крісла або м'який куток чотири-п'ять днів, шість днів. Ну, залежить, шкіряний трошечки довше, шиття довше. Але так, загалом до десяти днів гарантовано.
Чи можна зробити ремонт меблів одночасно з перетяжкою?
Це і вітається, це і правильно, тому що якщо вже розібрали меблі, зняли тканину, то паралельно робиться, для чого два рази роботу робити?
Чи буде запах клею або фарби після перетяжки?
Ні, вони мінімальні, вони буквально, клей пахне, він гіпоалергенний, він пахне буквально дві години. Тобто вивітрилося і тихенько, і чистенько.
Чи бувають гарантії на перетяжку меблів?
Е, так, стандартна гарантія у нас дванадцять місяців, але я використовую, наприклад, поролони, на які сміло можна гарантію десять-п'ятнадцять років дати, як би це пафосно не звучало.